Всіх вітаю, шановне панство. Ну що, приїхав другий інвертор до мене, такий самий. Оце, це, мабуть, старий, да. Це старий, який в мене був. Це новий, який приїхав до мене позавчора. Ну, чи на днях там, я не пам'ятаю. Візуально вони виглядають абсолютно однаково. Ось вони. Єдине, що отут надпис трохи. Оця DatouBoss, ця світліше, тут темніше. Так дивлюсь, все таке саме. <clears throat> Продавець інший. Так, відчиняємо. Це у нас те, що був старий. Чи новий, я вже не пам'ятаю. Це не важливо, бо вони однакові. Я вже просто вскрив. Так, да, ось цей от старий був мій. Я бачу, тут, я пам'ятаю, я відривав клей, залишився. Ось так вони виглядають. Ось старий, точніше, ось новий, що приїхав, а ось старий, що в мене був. Ну, візуально вони абсолютно однакові. Я не бачу ніякої різниці між ними. <clears throat> Кабелі однакові силові всередині. Схематично, єдине, що тут кондьори стоять 4700 мікрофарад. І тут 4700, але вони трошки нижчі. Ці трошки вищі, ці нижчі. А так візуально все те же саме. 2000 Вт 12 ампер. 2000 Вт. Ну, показники тут написано на трансформаторах 2000 Вт 12 ампер, <clears throat> а тут 12 вольт 2000 Вт. 220 вольт ампер. А тут А, Б. В общем, незрозуміло. Ну, то есть назви різні у цих трансформаторів, але візуально вони виглядають однаково. Тобто уся схематика, що я дивлюсь, вона один в один в них. Тобто, ну, як ми вже вияснили, там в нових зменшили кількість трансформаторів і, наскільки я розумію, я не бачив нових версій. Я тому і придбав, я спочатку один придбав, а потім мені стало цікаво, ну, мені два не треба, я один буду продавати точно. Мені стало цікаво, ну, порівняти, думаю, замовлю ще один. Бо тим паче мені китайці за перші половину грошей повернули, думаю, чому б ні? Спробую, мені самому було цікаво. Замовив у іншого продавця, але я бачу, тобто версія така сама, як і була в мене стара. Тому я посилання всі додам, звісно.
Під роликом будуть, щоб ви бачили. Трохи один кондьор може касатися радіатора, то треба його підрівняти. Так, ну, що ми побачили? Візуально вони абсолютно однакові, тобто версія мені теж стара попалась. Ще я хочу одну річ перевірити. З <clears throat> те, що мені китайці присилали відео, і ви задавали питання. Зараз ще зніму одну перевірку. Ну, заодно і перевірю новий, що мені приїхав інвертор. Так, ну що, спочатку просто тест під'єднав до слабенького 100 амперного акумулятора вже старого, бо не хочу свій літій залізофосфатний від'єднувати. Для досліду вистачить. Спочатку просто тестуємо, вмикаємо. Так. Так, і пішла має лампа. Акум просів до 10, до 11 вольт. Кіловат 100 бере. Кіловат 100, акум просів до 11 вольт. Все, працює. Вимикаємо. <clears throat> Так, і що я? Так, натисну на паузу поки. Так, пише. Пише. Провожу експеримент. Мені цікаво, мені китайці висилали відео, як перевірити, чи працює оцей екранчик. Що вони просто беруть, від'єднують від нього цей провід з живленням. Я перевірив на тестері, тут 12,5 вольт, як і на акумі. Тобто тут живлення є. У відео китайці від'єднують його, беруть, от я зробив, де бачите, перемичку. Звичайна перемичка. Замикаю тут цей коннектор. Тобто я, по суті, замикаю плюс з мінусом. По суті, от на цьому коннекторі. Бачите? Я замкнув перемичку. І китайці в своєму відео під'єднують його до акума і йде живлення. Перевіряємо. Інвертор запустився, наче пто. Екран працює, до речі. Екран видає показники. Якщо ви бачите, не знаю, може. Ось, екран видає показники. 11,1 вольта, 1100 Вт. 220 вольт видає. Тобто, це керування інвертором. Оце от перемичка, вона керує інвертором, вмикає та вимикає його. Так, ми від'єднуємо, бо мені вже жарко.
Ви зрозуміли? Тобто це перемичка. Це для чого я робив це відео. Це можна його використовувати, я так розумію, під'єднувати до ну, керуючих реле. Так, тепер тестуємо, чи воно працює знову. Так, вмикаємо. Все працює. Тобто це використовується можна використати для того, щоб під'єднувати до нього цей <clears throat> ну, керуюче реле, щоб робити типу безперебійника. Все працює. Тобто ви побачили, да? Замикаєте там плюс з мінусом, по суті, і інвертор стартує. Причому показники на екрані теж є. Це просто як кнопка запуска виходить. Ті два контакти. Так що є <laughs> над чим розмишлювати. Ось вам експеримент на моєму власному інверторі. Бо китайці мені вислали, і мені теж було стрьомно. Думаю, блін, ну як це плюс з мінусом закорочувати? Ви мені питання такі задавали. Як так плюс з мінусом замикаєш? Це ж типу глупо, <laughs> неадекватно. Але ось так воно працює. Я навіть на платі подивився, там, де ці два провода запаяні на платі, там так і написано on-off. Тобто це відповідає два провода чисто за вмикання-вимикання. І ви можете так дистанційно, ну не дистанційно, за допомогою якогось реле, яке буде, коли вимикається світло, перемикати вам, ну, тобто замикати цей контакт, і він буде автоматично вмикатися у вас як безперебійник. Але ж враховуйте, що, ну, йому треба стартанути, тому я не знаю, наскільки він буде гарним безперебійником, бо інвертор має стартанути. От, ну, але, як то кажуть, їжа для роздумів є. Все, дякую за перегляд, такі відосі коротенькі, але я сам, мені було дуже цікаво цей експеримент провести. Я ризикував і ось вам результат. Так що можете досліджувати цю тему, <laughs> роблячи з них інвертори. Якісний оцей старий варіант інвертора дуже гарний. Все, на все добре, перемоги нам, бережіть себе.